Тільки но дібравшись з даху, виявиться, що одного ключа немає, а поряд відкритий портал. Остання фаза оборони, чергове випробування, коли здавалось кінець вже близько, вам кажуть на Марбуса. Ви ж не забули про Марбуса? Ну того самого володаря Демонреалму і охоронця оператора.
That's it. It's time for me to take you on personally.
Звісно, перед тим, як розімнути його волохату харю, доведеться розібратися з сюріті головного оборонця. Уже відомий троп повторення перших босів протягом гри, тим паче в фіналі. Прогрес скіла, звісно, але й тут Гайден має свій специфічний підхід. Жорсткий підхід. Марбус зарозуміла гнида, яка вертить чортячим виміром як завгодно, і з блюзнірським ставленням до Рю кидає його з одного енкаунтера до іншого. Спочатку група мобів, потім бос, повторити, і тоді вже до господаря дійде, що перед ним не лох педальний, а справді серйозна персона, якій треба приділити особливу увагу. Без будь-яких збережень, без перерв на передихнути чи закупитись. Марбус сам по собі може й не складний бос, та має бісячі моменти. Він реальний сумонер, що цілком в'яжеться з образом, і він постійно дистанціюється, тому буває важко підібрати ефективний підхід, щоб не згоріти в процесі. Мені насправді пощастило, бо я в перше проходження часто користався лунером, яким досить просто пободати по його літаючій модельці, не чекаючи можливості контратакувати.